Порада вам на зараз від вищих сил. Так, я би сказала, що в принципі, ви вже дуже багато чого зробили для того, щоб стабілізувати своє життя. Да? Тобто ви прикладали зусилля, і ви зараз, в принципі, можете очікувати, да, результатів для того, щоб порадіти, там, не знаю, відсвяткувати, там, не знаю, запросити своїх рідних, близьких і все таке. Да? Тобто отримати вже якісь результати. Да? Тобто все зробив чи зробила, очікую на якісь гарні, прям от гарні результати. Да? Але у вас все одно тут будуть якісь можливості для того, щоб далі рухатися. Що це означає? Можливо, ви щось нове побачите і захочете. Можливо, вам щось запропонують. Можливо, знаєте, у вас буде таке відчуття, що у вас повна енергії, і вам треба, от відчуваєте, що от енергії купа, да, і треба щось робити. То скористайтеся цим. Не думайте, що ви вже все зробили і вам треба просто вже сидіти, чекати результатів. Ні. Якщо б вам дійсно от приходять такі якісь нові можливості, нові бажання, нові якісь, не знаю, знаєте, натхнення якесь, то треба це брати і реалізовувати для того, щоб і в подальшому було у вас все добре. Да, дивіться, до речі, тут ще може стосуватися стосунків, да, можливо, в сім'ї, можливо, у вас тут буде період, знаєте, нової закоханості, да, тобто закохалася в свого чоловіка або закохався в свою дружину знову. Тобто тут можуть бути, знаєте, пристрасть спалахнути по-новому може, і це треба <laughs> використовувати ці моменти для того, щоб дуже-дуже класно себе почувати і заодно, знаєте, налагодити, я би сказала, взагалі таке якесь кайфове життя.